В якій компанії краще працювати? В аутсорсинговій чи продуктовій? Де вдасться швидше побудувати кар'єру? І взагалі, які плюси і мінуси у тієї і іншої? Давайте будемо розбиратися. До речі, мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент. І перед тим, як ми почнемо, давайте поставимо вподобайку цьому відео і підпишіться на канал обов'язково, якщо ви цього ще не зробили. Тому що моя ціль 500 підписників до літа. Залишилося ще небагато, і якщо ви дивитеся це відео без підписки, обов'язково порадуйте мене своєю підпискою. Це надихає мене на те, щоб робити відео частіше. Ну і перш ніж перейти до основної частини відео, я скажу, що те, що я буду сьогодні розказувати, основано саме на моєму досвіді, і я буду ділитися більше своїм баченням цієї різниці і буду говорити про те, як я відчуваю, що йде краще. Насправді можу сказати спойлер, що і аутсорсинг, і продукт мають свої плюси і мінуси. І давайте ж розберемося детальніше, що краще, де які плюси і яку роботу вам варто шукати. Тож, перед тим, як говорити про плюси та недоліки кожної з типів компаній, давайте розберемося, що ж собою являє аутсорсинг і що собою являє продуктові компанії. Насправді, аутсорсингові компанії – це компанії, котра розробляє якийсь продукт або проєкт на замовлення, на чиєсь замовлення, на замовлення якогось клієнта. Ну і особисто вона для цього клієнта набирає команду, чи у неї є вже набрана команда, котру компанія використовує для проєкту. Продуктова компанія, в свою чергу, вона займається безпосередньо розробкою продукту, тобто у неї вже є продукт, зазвичай це довгострокова історія, і команда довгостроково працює саме над цим продуктом. Тобто, фактично, історії можуть бути дуже схожі, а можуть бути дуже різні. Давайте поговоримо про це детальніше.
Ну і з чого б я почав розмову про схожості і відмінності, це культура компанії і колектив. Перша відмінність: є аутсорсингові компанії, котрі націлені на короткострокові проекти. У них є велика кількість клієнтів, для якихось клієнтів вони можуть працювати над різними проектами, але це проекти, котрі, як правило, довжиною в 2, 3, 4 місяці, іноді це може бути один місяць. І ці компанії збирають команди саме під цей проект. А якщо ми говоримо про продуктові компанії, то зазвичай це історія дуже довгострокова, і команди працюють над проектом довго. Тобто є певні проекти чи продукти, компанія і команда розробляє ці функції для продукта рік, два, півроку, потім доробляють щось, нові фічі, можуть переключитися на інші проекти, але в межах даного продукту. Що це означає для колективу? Ну, перше, для аутсорсингових компаній колектив менш стабільний. І як ми пам'ятаємо по моделі Такмана чи по будь-якій іншій моделі формування команди, якщо команда працює короткий період і люди постійно міксуються, вони не встигають спрацьовуватися. І це, звісно ж, впливає на культуру колективу. В командах продуктових люди частіше за все працюють разом довго, вони дуже добре знають один одного, вони спрацьовані, вони знають плюси, мінуси кожної людини, вони знають підхід, і це робить культуру всередині команди зазвичай більш приємною, і люди в таких командах більш спрацьовані між собою. Наступне, про що я хотів би поговорити, що я хотів би затронути, це цілі та цінності. Насправді я не хотів би накидувати на аутсорсингові компанії чи аутстафінгові компанії, не хотів би розказувати про них в ключі, що це компанії, єдиною ціллю котрих є заробляння грошей. Я знаю багато аутсорсингових компаній, котрі дуже сильно вкладаються в побудову атмосфери в компаніях і вибудовування класних колективів, котрі дуже цінують своїх людей. Але в тому числі є компанії, котрі іноді вони навіть себе так називають, таким словом, котре мені не дуже подобається, body shop. Коли ціль компанії є ефективне використання ресурсу. Тобто вони слідкують за тим, щоб людина постійно була завантажена, незважаючи на те, наскільки там комфортно людині переключатися між трьома проектами за місяць, наскільки їй комфортно працювати з тією чи іншою людиною, наскільки буде здорова атмосфера в команді, котру зібрали на 2 тижні, у котрої горять дедлайни і потрібно встигнути зробити певну роботу, тому що у компанії є контракт на те, щоб завершити проєкт за місяць і більше витрат на зарплатню цим співробітникам немає. В таких компаніях, де ціллю є саме утилізація робочого часу співробітників, культура, мораль команди, як правило, на низькому рівні. Ще раз хочу підкреслити, що я не хочу накидати на всі аутсорсингові компанії, що вони всі працюють в такому стилі. Ні, не всі. Але серед аутсорсингових і аутстафінгових компаній ми можемо досить часто знайти компанії, котрі працюють саме в такому стилі. На противагу їм компанії продуктові, вони, як правило, зацікавлені в тому, щоб люди, котрі працюють в цій компанії, вони працювали довгий час, і вони, <clears throat> наскільки можуть, вони забезпечують хорошу атмосферу в колективі, вони намагаються утримати людей подовше і пропонують їм, намагаються зробити атмосферу там найкраще, щоб людям хотілося працювати з компанією в колективі над цим продуктом.
Що стосується графіку роботи, тут може бути дуже сильний розкид і дуже багато варіантів, але знову ж таки, якщо брати там середню температуру по палаті, то в аутсорсингових компаніях буде набагато більш обмежений підхід до вибору робочого часу, до того, коли вам треба прийти. Є компанії, котрі встановлюють програмне забезпечення, котре відслідковує, скільки годин на день ваш лептоп є включеним, скільки ви по факту працюєте. В продуктових компаніях зазвичай підхід до цього простіше. Ви маєте робити свою роботу вчасно, ви маєте показувати результати, і якщо ви сьогодні попрацюєте 5 годин, а завтра 10, показуючи дійсно результат, то зазвичай до цього відношення буде лояльним. Ну, але пропетляти і лінитися у хорошого менеджера ні в тій, ні в тій компанії не вийде, і це також частина роботи менеджера дивитися за тим, щоб люди працювали ефективно і показували результати. Ну і останній аспект, про котрий я хочу поговорити сьогодні, це підхід до розробки. Підхід до розробки насправді відрізняється в тому і іншому підходу. І є така цікава річ, що один і той самий функціонал в аутсорсинговій компанії і в продуктовій компанії буде робитися різну кількість часу. І аутсорсингова компанія зробить цей функціонал швидше з однієї причини. Продуктова компанія завжди має працювати вдовгу. Вона завжди має писати код таким чином, щоб його було легко підтримувати. Аутсорсингова компанія має написати функціонал, вклавшись в межі часових рамок, бюджету і контракту. Тому, звичайно, код має бути якісним, але вкладатися в довгострокові рішення аутсорсингової компанії не обов'язково. І таким чином Напевно, команда розробки, котра працює в продуктовій компанії, вона робить більш якісні рішення, більш якісні підходи. І для команди, мені здається, що такий підхід більш прийнятний. Ну і на завершення давайте зробимо висновки, де краще працювати: аутсорсинг чи продукт. Звичайно ж, однозначної відповіді немає, і ви маєте вирішити для себе, що на даному етапі кар'єри вам потрібно і чого ви хочете досягнути. В аутсорсинговій компанії ви швидше здобудете досвід, причому часто є можливість отримати досвід дуже різносторонній. В продуктовій компанії, особливо якщо ця компанія невелика, ваш досвід може бути більш широким. Тобто ви можете отримати досвід в якихось галузях, котрі дотичні до project менеджменту, наприклад, там підбір колективу, якісь задачі, пов'язані з human resources, що може бути на якихось етапах кар'єри цікавим. В аутсорсингу у вас зазвичай є більше доступу до людей, з котрими можна проконсультуватися, і це дуже важливо для вашого персонального зросту. І в той же час продуктова компанія дасть вам, як правило, більш спрацьований колектив такого сімейного типу. Можна перечисляти досить довго плюси і мінуси, але основні речі я проговорив. Якщо я забув про щось сказати, напишіть про це в коментарях. Я обов'язково прочитаю і відповім вам, що я про це думаю. А якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте вподобайки і підписуйтеся на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. По статистиці 80% користувачів дивляться мої відео без підписки. Тому треба виправляти цю ситуацію. Побачимося в нових відео. До скорих зустрічей. Па-па!